Заслужений академічний національної академії. Шановні вболівальники, учасники, гості, звичайно, в цей момент ми маємо всі підвестися. Не забувати.
Ось цей намір капітана динамівців. Тим часом Педріньо. Педріньо проти Михайленка. Педріньо подає до штрафного майданчика! Нещерет ще! Як рятує зараз команду Руслан Нещерет! Але ось сьогодні слабка сторона гри Шахтаря – це якраз контрвипади суперника. Конопля в штрафному майданчику. Юхим Конопля, Нещерет! Гомес! Вище воріт пробиває Марлон Гомес. Є втома. Матч проти Кривбасу з одного боку по рахунку там все легко було, але команда виклалась дуже і дуже пристойно. А зараз, друзі, зараз, друзі, неприємний момент. Денис Попов жовту картку, схоже, отримає. Для більше бачимо в опорній зоні. І в цій опорній зоні Очеретько дуже непогано виходить. Зараз втрата у «Динамо». Егіналдо. Егіналдо зміщується ближче до центру. Егіналдо пробиває під опорну ногу, а там Нещерет виставив свою ногу. І не дозволив м'ячу в ворота потрапити, але атака триває надалі. Егіналдо. Щастить динамівцям, що Егіналдо не навчився добре грати головою. Але динамівці самі створюють собі неприємність. Конопля. Подача до штрафного майданчика, Нещерет. Знову красень Руслан Нещерет. А тут зараз косить, здалося Педро Енріке, але арбітр показує, що в рамках правил зіграно. Егіналдо, передача! А Вівчаренко цього разу не розібрався в ситуації і вибив м'яч за бокову лінію. Перших двадцяти дев'яти хвилин. Зараз небезпечна атака. Конопля. Мейрелеш і Нещерет. Знову він. Знову він. Олександр Караваєв м'яч відбирає Педро Енріке. І тепер можна в інший бік побігти. Так само з м'ячем, але Караваєв вирішив віддавати передачу. І на Буяльського. Передача пішла в зону, де мав би бути Буяльський, на думку Караваєва, але був далеким від цього Віталій Буяльський. Зараз Шахтар сам собі наварив каші. Не здивуюсь, друзі, якщо на другий тайм вийде Володимир Бражко, на те, щоб Микола Михайленко якось погано грав, але Попов. Втрата м'яча у киян. Мейрелеш. Удар по воротах, Руслан Нещерет. Ну а хто ж ще? Тим часом Караваєв ставить корпус. Невертон. Педріньо. Педріньо пробиває! Який рикошет зараз грає на користь Шахтаря. сорок восьма хвилина. І жодного гравця поруч з Педріньо немає. Володимир Бражко мав би, ну, як мінімум, кроки три-чотири зробити вперед для того, щоб нейтралізувати подібну загрозу. Подача до карного майданчика, удар головою, а добити немає кому добити. Чекав, чекав, схоже, що Владислав Кабаєв. Підтримки з боку партнерів, з розвороту сам не ризикнув. Класичне дербі Владі Блінуце. Але ось не розумів, що навіть під час війни ось так гаряче може бути на футбольному полі. Піхальонок, його подача! Попов трішки не дістає цей м'яч. Подача Шахтаря, Нещерет, самонадійність і одразу атаку розпочинає Кабаєв. Кабаєв летить, віддає на Шолу Огундану, а там вільна зона, Шола встигає до м'яча, Шола сам піде в обіграш. А Шола в штрафному майданчику вирізає передачу. І таке враження, що ніхто не чекав, особливо Олександр Піхальонок не чекав, що м'яч може до нього дійти. Буяльський, удар по воротах. Цього разу блокують цю спробу футболіста донецького Шахтаря. Караваєв на фланзі чекає. Те, коли Кабаєв зіграє на нього, але Кабаєв вирішив пробити по воротах. З дальньої дистанції Олександр Піха... Піхальонок. Піхальонок на Ярмоленка, той п'ятою! І не виходить удар у Олександра Піхальонка. Караваєв. Ярмоленко. Хороша передача. Шола! Шола пробиває! Пробиває через те, що невдало працював м'яч Шола Огундана. Результативніший серед гірників, чотири забитих м'ячі має на своєму рахунку. Тим часом у динамівців атака. М'яч у штрафному майданчику. Ярмоленко! Ярмоленко пробиває один один! сімдесят друга хвилина зустрічі! один один стає рахунок у матчі, а там же Еді Гереро! Там же Еді Гереро чарту... чатував Лобановського. Ще раз дивимося повтор епізоду. Матвієнко скинув
Київського «Динамо»
На Педро Енріке. Педро Енріке якось проігнорував наявність Андрія Ярмоленка, але відзначимо ще й Кабаєва. Кабаєв свою роботу виконав. Він міг прострілювати, міг навішувати, зіграти банально. А він зіграв не банально. Він обіграв суперників. Він віддав передачу на Ярмоленка. І Ярмоленко, друзі, забиває правою ногою. Конопля м'яч залишає у грі, але для суперника. І Шола Огундана з м'ячем. Шола віддає передачу під удар, але у Буяльського удар не виходить. Вівчаренко, втім, грає на підбиранні. Ще один удар і рикошет зараз. Ледь не зіграв проти Шахтаря. Динамівці виграють боротьбу, який зараз сейв у Різника, але ненадовго Едуардо Герреро забиває. Герреро! Едуардо Герреро опинився теж в потрібному місці в потрібний час. Теж свою роботу виконав. На відмінно, був ось невеличкий коридор, куди можна було зіграти. Міг спочатку забивати Володимир Бражко. Міг е, взагалі не доводити справу ось до цього повторного удару. Ви знаєте, завжди добре, коли є кому виконати цей повторний удар. Можна подавати до штрафного майданчика. Конопля. Подає Нещерет. Забирає м'яч у руки Руслан Нещерет. Та йому не вдалося. І ось останній шанс для Шахтаря. Лукас Ферейра. Враховуючи, що були виходи лікарів, враховуючи, що була заміна, хвилинку команди точно переграє. Педріньо. Педріньо на Коноплю. Конопля подає далі до штрафного майданчика. Удар головою, але удар не точний. Від воріт буде м'яч вибивати. А хто ваш, напишіть обов'язково, але в будь-якому випадку, хто б не був вашим фаворитом, київське «Динамо» крокує до однієї четвертої фіналу розіграшу Кубка України. А донецький «Шахтар», чинний володар трофею, вже не такий чинний, як ще був кілька годин тому.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.